Oh, here we go again. Магія, або майстерність, як її інколи називають, дуже часто є однією з найбільш складних дисциплін для засвоєння молодими поні. Звичайно, інколи трапляються окремі таланти, які по закону долі мають перевагу над іншими, але це не змінює того факту, що спосіб, в який потрібно формувати свої думки для того, щоб диктувати правила реальності, є абсолютно протиприроднім. Те ж саме, можна сказати, стосується і цього світу, оскільки програмування з багатьох точок зору нагадує мені саме магію, особливо низькорівневий його вид, який надає можливість досягати ціль, навіть коли всі інші інструменти не справляються. Але величезна гора знань і, головне, розуміння, яку необхідно здолати для того, щоб мовити словами творіння, залишає дуже багато місцевих сутностей без можливості використовувати цю силу. Що ж, давайте боротися з законами ненависної долі разом та спробуємо відкрити таємниці використання та запуску C плюс плюс, мови одночасно і ангелів, і демонів, а також розповсюдженого інструменту для катування студентів. Одразу варто наголосити, що C плюс плюс та його попередник C – це найстаріші з мов, які зараз широко розповсюджені та досі використовуються. Жодні інші нащадки золотої епохи розвитку обчислювальної техніки не витримали перевірку часом та були занесені її пісками. Яка цьому була причина? Складно сказати, навіть з моїм зором алікорна. Окремі лінії подій переплітаються настільки, що неможливо щось сказати з повною впевненістю. Але з всього цього потоку розуміння можна виділити два головних стовпи, на яких зараз існує C та C плюс плюс. Перший – пряма трансляція виразів до залізних інструкцій, що означає дуже легку імплементацію як самого компілятора для різних систем, а також важливе розуміння програмістом, що не конкретно відбувається всередині вашого коду. Другий – модель абстракції, яка не викликає затримок. Це має сенс того, що різні конструкції мови не повинні впливати на продуктивність. Підтримка цієї ідеї дає мовам C та C плюс плюс їх відому швидкість та ефективність використання ресурсів. Окрім переваг, ці стовпи також несуть і величезний недолік. Для більшості людей, що звикли до більш абстрактних мов, використовувати C плюс плюс – це як для звичайного єдинорога спробувати використати темну магію. Якщо в тебе немає таланту для цього, то досвід може виявитися дуже болючим. Не додає ясності також розкол всередині самих C та C плюс плюс. Це не тільки різні мови, а ще й принципово несумісні підходи до створення арканних формул. C пропагує пряму реалізацію всього волею самого розробника і абсолютний контроль над тим, що відбувається всередині коду. C плюс плюс же навпаки приносить нові ідеї модульності, розповсюдження, об'єктності та всього іншого, чим характерні сучасні парадигми розробки. Це означає, що C плюс просто перенасичений функціоналом та можливостями, деякі з яких є застарілими, а інші погано відомими, що перекладається в величезну кількість неправильних або ж архаїчних прикладів в інфосфері цієї планети. Якщо спростити, код можна написати або в C стилі, або в C стилі, і це два несумісних між собою підходи. Далі ми будемо говорити саме про C++, оскільки ця людина, тілом якої я зараз користуюся, має набагато більше досвіду з ним. Але насправді в реальній практиці існує проблема в тому, що дуже складно уникнути їх змішування. Тобто навіть при написанні програм на плюсах вам може бути необхідним використовувати старі сішні інтерфейси та бібліотеки, оскільки інших просто не існує. Це може інколи викликати дуже велику кількість проблем та страждання. But I've never seen trials stop you before, Fallenstar. Ха, ти не права, Нова. Конкретніше сказати, ніякі завади ще не змогли мене зупинити. Будь то поні, принцеси або ті, хто стоять над ними. Всі є рівними перед лезом слабкості. Якщо ж ви все ж таки вирішили зробити цю невиправну помилку та ступити на шлях умбральної магії, то вам необхідно мати при собі три речі. По-перше, це компілятор, який йде зазвичай разом із стандартною бібліотекою та інколи системою збірки. Без цієї програми ви не зможете перекладати ваші смертельні аркани на мову, яку зрозуміє реальність. Також стандартна бібліотека абсолютно необхідна, якщо ви не хочете витрачати по півлуни кожного разу на написання хендлів для відомих об'єктів операційної системи. Тут у нас є вибір між трьома кандидатами. G C C – це компілятор від G N U, який є дуже розповсюдженим в середовищах Linux, хоча його вже почали в основному заміняти останнім часом. Будучи буквально технологією минулого століття, цей компілятор часто несе в собі певні анахронізми тих часів, як, наприклад, майже нечитаємі error messages, чим він дуже відомий. M S V C. Як можна здогадатися з назви, це компілятор, розроблений Microsoft для використання на Windows. Власне, він дуже оптимізований для цих цілей і рекомендований для використання саме на цій платформі. Мінус його в тому, що він не застосовується за межами Windows і розповсюджується разом із WinSDK в Visual Studio Build Tools, що є дуже громістким. Останньою опцією є Clang, компілятор, побудований на L L V M. На Windows він не є самостійним і потребує присутності одного із попередніх компіляторів для функціонування. Відповідно, Clang представляє собою більш сучасне та оптимізоване розширення для старих технологій, але, знову ж таки, він потребує існування попередніх компіляторів в системі. Що обирати конкретно, ви можете вирішити самі. Але якщо говорити конкретно, ми будемо далі в цьому відео використовувати Clang поверх M S V C.
По-друге, нам необхідна система збірки, і тут насправді вибір достатньо складний. Можна використовувати найстаріший спосіб, чисті make-файли, які є по суті інструкціями, що звідки брати і куди класти, не сильно відрізняючись від еквівалентних shell скриптів. M S V C ж постачається разом з M S Build, Microsoftською build-системою, яка покладається на Visual Studio формат проєктів, тобто ви будете бачити дуже багато V C X proj файлів. Ці дві системи є дефолтними рішеннями на відповідних операційних системах, але їх громісткість та складність вимагають або дуже великої кількості часу <clears throat> Makefiles, або встановити окремий величезний редактор для роботи з ним <clears throat> Visual Studio. Окрім них, також існують деякі сучасні альтернативи. Однією з найрозповсюджених зараз є Ninja.Build, який є достатньо швидким та генерує менше супровідних файлів. Але це не вирішує кореневу проблему вибору білд-системи. Саме тому нам потрібен ще один інструмент поверх системи збірки. CMake – це насправді не білд-система, а генератор конфігурації для них. Він дозволяє вам абстрагуватися від специфіки операційних систем, компіляторів та всього іншого, і лише описувати, яким чином ви хочете збирати вашу програму. CMake, до того ж, це ще й повноцінна мова програмування зі своїм синтаксисом, через що вона викликає дуже багато страху та непорозуміння. Тому в описі для цього відео я вирішила залишити покликання на плейліст, де дуже добре і в деталях пояснюють особливості CMake. Буде корисно будь-кому, хто хоче програмувати на C++. Звичайно, ви б могли скористатися тією ж Visual Studio, там написати програму, натиснути на кнопку Play та магічно отримати результат. Але я вам хочу сказати, що це неправильна магія, і вона лише приховує від вас те, що насправді відбувається, перетворюючи вас на просту частину стада. Справжня майстерність може з'явитися лише через розуміння та волю, тому далі в цьому відео ми будемо використовувати для збірки CMake та Ninja. Останнім, що нам необхідно для того, щоб розпочати розробку, це редактор коду, що здатний спростити нам роботу з усім цим інструментарієм. Як можете побачити, C потребує набагато більше всього, ніж інші мови. Тому це є випадок, який, можливо, виправдовує використання I D E, але не для мене. Саме тому ви можете обрати будь-який текстовий редактор, V S Code та Sublime є найбільш розповсюдженими для цього, але оскільки ми вже існуємо в контексті темної магії, низькорівневого програмування та всього іншого, то можна згадати і термінальні редактори, такі як Neovim. Але одразу попереджаю, вони дуже сильно відрізняються від того, до чого більшість сутностей на цій планеті звикла, і потребують достатньо часу для налаштування, тому пробуйте їх під свою свідомість. Fallenstar did nothing wrong.
Всі ми розвиваємося, і я вже більш впевнено керую цим тілом, тому сьогодні можемо без додаткових ускладнень перейти до прикладу. Сподіваюся, псілінка не крашнеться цього разу. Як завжди, спочатку нам потрібно зробити собі місце для роботи, тому створимо нову пусту папку для проєкту. В контексті умральної магії використовувати щось окрім терміналу – це святотатство. Я спочатку хочу показати, як білдити це все з терміналу, тому поки не будемо заходити в V S Code. Першим нам потрібно написати просту програму, яку ми будемо компілювати. Зробимо це за допомогою того ж Neovim. Маючи просту програму, нам необхідно написати CMake lists крапка T X T файл, який буде тримати конфігурації для CMake. Всередині нам необхідно лише вказати мінімальну версію CMake для цього проєкту, його назву та прописати один єдиний виконуваний файл, який ми хочемо зібрати. Ось і в нас вже готова найпростіша конфігурація, достатня для того, щоб збілдити проєкт. Знову ж нагадую, CMake лише генерує конфіги для справжніх систем білду, тому коли ми зараз його використаємо, то зможемо побачити, що він створить всі необхідні файли для цього. Ем, я тільки сподіваюся, що він зможе знайти в мене в системі toolkit для додаткового налаштування. Давайте в цілях спрощення процесу напишемо етапи компіляції через скрипт. В даному випадку я зараз знаходжусь в PowerShell, тому скрипт буде на ньому. Ви можете використовувати мову того оточення, в якому знаходитесь ви, це не принципово. Бум. А все, все, темна магія спрацювала. Не лякайтеся, тут е, нічого страшного насправді немає. Всередині ми перевіряємо, які компілятори присутні. Оскільки це Windows, то ми передаємо перевагу L L V M, а якщо його нема, то дефолтимо до M S V C. Так само і з Ninja і самим CMake. Якщо ж нічого з цього не знайдено, то ми не можемо нічого зробити і виходимо з помилкою. До речі, якщо ви на Windows та у вас не знайдений компілятор, хоча ви його встановили, то скоріше за все він просто не прописаний у вас в замінних оточеннях. Build тули постачають спеціальний файл V C vars крапка bat для того, щоб ініціалізувати оточення. І рекомендую вам подивитися на нього, якщо ви хочете виправити цю проблему. Якщо ж ні, то почекайте, поки ми дійдемо до V S Code, і там редактор вже сам все зможе знайти. Якщо все присутнє, то ми можемо приступити до збірки. Спочатку регенеруємо папку build, якщо є на те потреба, або на це вказують прапорці. Потім генеруємо конфігурацію збірку всередині за допомогою команди cmake s b build. Тут опція S вказує, де шукати config файл, тобто CMake list крапка T X T, а B говорить, куди емітити build конфіги. Якщо ж кастомний toolchain був знайдений, то ми розширяємо виклик до CMake відповідними конфігураціями. Після config етапу, якщо все добре, то ми запускаємо підлягаючу build-систему через команду CMake build build, де останній build – це ім'я папки. Тепер можемо спробувати викликати цей скрипт в інтегрованому Neovim терміналі. Бачимо вивід етапу конфігурації, що CMake знайшов необхідні інструменти і далі успішно скомпілював файл. Заглянемо всередину build директорії та побачимо, що тут знаходиться багато файлів, пов'язаних з Ninja в моєму випадку, а також головне, наш скомпільований exe файл. Як бачимо, він успішно запускається. Наостанок внесемо зміни в код та спробуємо запустити ще раз. Як бачите, логіка всередині скрипту відпрацювала і реконфігурація не відбулася. Ми лише збілдили проект заново. Виглядає моторошно? Ха-ха. Правильно, далі буде тільки гірше. Звичайно, ми могли би і далі продовжити так працювати, але писати код подібним чином і білдити через скрипти є достатньо складним для більшості сутностей, тому далі давайте перейдемо вже в нормальний текстовий редактор, який зможе нам значно спростити роботу з усіма цими інструментами. Зараз ми бачимо перед собою ту саму папку, лише відкриту в редакторі V S Code. Він, на жаль, із коробки не підтримує C та CMake, тому нам потрібно встановити відповідні розширення, щоб редактор міг нормально працювати із цими технологіями. Благо, тут Microsoft зробили Extension Pack, де зібрали нормально працюючі між собою версії C та CMake розширень. Тому просто встановлюємо його і не задумуємося. Так, давайте видалимо стару build директорію та скрипт, оскільки вони нам вже більше не потрібні. CMake розширення V S Code дозволяє генерувати конфігурації просто командою редактора. При цьому, як бачите, він просканував систему в пошуку кітів, тобто тулчейнів, придатних для компіляції та збірки C. Він показує, що в мене присутні як M S V C, так і Clang. Тому давайте вкажемо йому використовувати саме Clang, так само, як ми це робили раніше в скрипті. Тепер V S Code сам запам'ятав, як запускати CMake, і нам лише необхідно внести певні корективи в CMake list крапка T X T файл. Всередині давайте додамо наступні конфігурації. Спочатку ми вказали CMake, яку конкретну версію стандарту мови нам потрібно використовувати, а то за замовченням він компілює під сімнадцяту, і вона не включає більшість сучасного функціоналу. Рекомендованою ставимо двадцять третю, а мінімальною двадцяту. Екстеншени ми відключаємо, оскільки це необхідно для G C C компілятора, а ми ним не користуємося. Далі ми змінюємо папку, куди CMake буде поміщати компільовані файли, оскільки не хочеться їх шукати десь серед іншого мотлоху в build директорії.
Bin – це конвенційна назва папки, що тримає виконувані файли. Ще нам потрібно вказати CMake Generator Ninja у випадку, якщо ми використовуємо якийсь компілятор окремо від M S V C. І тут ви вже бачите, що CMake має логічні вирази та розгалудження, так само, як і будь-яка інша мова програмування. Також тут прописуємо ще раз, що ми таргетимо ікс шістдесят чотири архітектуру на всяк випадок. Окремим пунктом тут йдуть дефайни. Сети, які ми робили попередньо, створюють змінні рівня системи збірки, а дефайни вже прописують опції для самого виконуваного файлу на етапі препроцесінгу. Тут ми говоримо використовувати юнікодні строки, а також, якщо програма білдиться на Вінді, то ми прописуємо define win тридцять два, щоб надати доступ коду до віндових хедерів всередині самої програми. Говорячи про змінні рівню CMake, і для наочності ми тут встановлюємо змінну source files, в якій прописуємо всі C P P файли, які входять в цей екзешник. Важливо, що хедери окремо прописувати не потрібно і достатньо лише додати директорію, в якій вони знаходяться. Всередині директиви Target Include Directories, окрім використання змінних оточення, також можна побачити застосування такого модифікатору, як Private. Так, CMake має модифікатори видимості, і вони обов'язкові, коли ви працюєте із хедерами. Так само, як і в мовах програмування, вони вказують, хто може бачити ці хедери. Private обмежує їх лише до поточного таргета, будь то екзешник або бібліотека. Навіть якщо хтось інший включить цей код до себе, то хедери під модифікатором Private будуть для нього недоступні. Public же навпаки, дозволяє іншим таргетам бачити їх і, відповідно, використовувати в коді. Якщо не зрозуміло, то таргетами в CMake називають ті файли, які ми отримуємо в кінці. Тобто в даному випадку таргетом є той екзешник, який ми вказали директивою addExecutable. Лише оскільки це головний екзешник, то ми вказали йому як ідентифікатор ім'я самого проєкту. Всередині коду ми теж внесли деякі зміни. Зараз ми розбили все на конвенційні папки S R C, скорочено від source, в якій зазвичай тримають всі C P P файли, та inc, скорочення від include, де знаходяться всі хедери. Хм, в мене таке відчуття, що багато хто не знає, яка різниця між source файлом та хедером, і я наче це не пояснювала. No, you never explain anything. Sometimes it's really hard to understand you. You know that. Хм, можливо. Але, Нота, тобі просто пощастило, що тобі ніколи ще не доводилося бути лідером і щось пояснювати. Мені насправді дуже складно тримати цей тонкий баланс між тим, як щось корисно розповісти, при цьому не вийшовши в багатогодинний монолог, а ще й вставити побільше референсів на Еквестрію.
It's really hard sometimes. Anyway, якщо коротко, то хедери існують для того, щоб уникнути проблем дублювання функціонального коду. Конвенційно ми пишемо реалізації функцій та класів всередині C P P файлів, а їх декларації, які використовуємо для інклюдів, виносимо в хедери. Вибачте, але складно щось детальніше пояснити, не вдаваючись в особливості того, як працює C і як він лінкується. Всередині самого коду ми винесли ту строку, що виводить повідомлення в термінал, в окрему функцію, сигнатуру якої записали в хедер motto крапка h. Його, в свою чергу, ми інклюдимо вже всередину main файлу, і там викликаємо цю функцію замість прямого використання потокового I O. Давайте впевнимося, що цей код досі виконується. Для цього зайдемо в сайдбар вкладку CMake розширення та знайдемо наш таргет. Тут на ньому можна викликати декілька команд, в тому числі і build, і debug. Спочатку зберемо проєкт та подивимося на згенеровані файли. Директорії build та bin присутні, і всередині знаходиться все те, що ми очікуємо. Далі натиснемо на запуск дебагу. Результат виконання програми відкриється в спеціальній консолі. Якщо потрібно, можемо поставити breakpoint та впевнитися, що дебагер дійсно працює, і ми можемо відкладжувати роботу програми. Вітаю! Ми змогли запустити багатофайловий проєкт, але кожного разу лізти в сайдбар або ж запускати команди і обирати конкретно, що білдити, це незручно. Тому ми можемо додати спеціальні допоміжні файли в V S Code для того, щоб використовувати його стандартні комбінації клавіш та нікуди не лазити. Якщо у вас ще немає папки V S Code, то створіть її і всередині додайте два файли tasks крапка json та launch крапка json. Перший буде тримати задачі для збірки, які виконуються на стандартну комбінацію клавіш Ctrl-Shift плюс B. Тут нам потрібно вказати тип, команду, що ми конкретно робимо, та групу таски, щоб він сприймав її як дефолтну для білду. Головне, не забуваємо вказати таргет, який ми хочемо зібрати. All build, відповідно, просто збирає всі таргети, які присутні в проєкті. Всередині launch крапка json потрібно задати конфігурації для запуску дебагера, які будуть виконуватися на кнопку F п'ять. Тут є багато значень, які ми витягуємо із CMake розширення та про поточний таргет. А також головне, ми вказуємо, який дебагер ми запускаємо, а також таску, яку ми хочемо виконати перед дебагом, тобто ту нашу таску, яку ми зробили для білду проєкту. C P P V S D B G є стандартним дебагером для C на M S V C і постачається разом із білд-тулами, тому логічно було б використовувати саме його. Якщо ж ви хочете його замінити чимось іншим, то не забудьте, що цей інший дебагер спочатку потрібно встановити. Тепер перевіряємо, якщо нажати на Ctrl-Shift-B, то побачимо, що білд запуститься, іначе все пройшло без помилок.
Тому можемо спробувати нажати на F п'ять. Результат виклику можна побачити збоку в спеціальному інтегрованому терміналі, але не тому, який ми бачили раніше. Компілювати багатофайлові системи є базовою необхідністю для будь-якого проєкту, оскільки дуже рідко можна зустріти таку ситуацію, коли весь код поміщається всередині одного файлу і це є семантично коректним. Але, окрім розділення на різні одиниці трансляції, дуже часто потрібно відносити розділення на різні компоненти, які можна буде приєднувати та повторно використовувати в різних місцях. Я говорю в даному випадку про бібліотеки. Самі по собі вони є дуже простими концепціями. Будь-який набір файлів із кодом, які не мають головну точку входу, тобто функцію main, можуть бути об'єднані в бібліотеку, яка в свою чергу вже може бути включена в якийсь виконуваний файл, тобто екзешник, який вже буде мати таку точку входу. Багато сутностей задаються питанням, чим взагалі відрізняються різні види бібліотек і які вони бувають. І насправді тут не дуже складно їх розлічати. Статичні бібліотеки, які стандартно мають розширення lib або A, під час компіляції екзешника вставляються напряму всередину нього, тому не потрібно їх тримати як окремі файли. Інтерфейс бібліотеки – це особливий підвид статичних бібліотек, які ведуть себе так само, як і попередні, окрім того, що вони включають в собі лише хедер файли. А динамічні бібліотеки, які більш відомі як D L L або S A файли, вони завантажуються під час запуску виконуваного файлу і, відповідно, можуть бути підмінені на льоту, або, як це по-іншому відомо, D L L-ін'єкції. Звичайно, таким ми тут не будемо займатися. Більша частина звичайних бібліотек може бути статичного типу, тому що динамічні вони одночасно і більш складні і небезпечні. Тому давайте для прикладу створимо просту статичну бібліотеку. Так, як там це робиться? Бум! Ми внесли достатньо великі структурні зміни в проєкт, тому давайте ми їх передивимося. Головне – це те, що тепер ми маємо дві директорії, одну для бібліотеки, а іншу для самої програми, в яку ми її приєднуємо. Всередині кожної папки присутні конвенційні директорії S R C та inc, які ми вже бачили раніше. Тільки тепер вони локальні для кожного із компонентів. Також в кожній директорії створено свій CMake lists крапка T X T файл, в яких відсутні глобальні декларації проєкту та змінних, але тут розміщені конфігурації кожного із компонентів, exe або бібліотеки. Загалом тут великої різниці між ними немає. Лише include директорія в бібліотеці публічна для того, щоб ззовні був до неї доступ, а також в конфігурації екзешника ми лінкаємо цю бібліотеку. В глобальному ж CMake dot lists зникли конфігурації локальні для exe, а замість цього ми включили сабдиректорії із цими компонентами. Для того, щоб CMake емітив скомпільовані файли як бібліотеки та exe в окремі директорії, то ми змінюємо трохи конфігурацію зверху. Замість просто директорії bin ми створюємо out, а вже всередині дві папки bin та lib, відповідно для різних типів файлів. Тепер, якщо ми подивимося в sidebar, то в списку таргетів проекту можна буде побачити дві штуки: екзешник консольного додатку та статичну бібліотеку. Наче все повинно працювати, тому можемо спробувати нажати на контрол шифт B для того, щоб все скомпілювати. Глянемо в директорію out, тут можна побачити скомпільовані два файли. Знову ж таки, статична бібліотека включається всередину самого exe файлу, тому ми її не бачимо поруч з ним в bin директорії. Запустимо цей додаток і спокійно видихнемо. Воно працює. Ви, звичайно, можете самі все це оцінити, але той факт, що C потребує набагато більше темної магії для того, щоб навіть просто запуститися, я думаю, очевидно всім. Насправді, з одного боку, це добре, оскільки воно змушує вас розуміти, що конкретно ви робите, коли займаєтесь розробкою, але з іншого боку, для багатьох все це просто непотрібне та безглузде ускладнення. Єдине, що я тут можу сказати, воля в кожного своя, і вам вибирати, які помилки ви хочете зробити у вашому житті. А на сьогодні все. Як я вам вже казала, в описі є корисні покликання на плейлісти із гайдами на CMake та C++, якщо хочете більш детальну та конкретну інформацію. Як кажуть на півночі, прошу на яму. А якщо ні, то пишіть, що вам буде цікаво почути далі, ми спробуємо щось зробити. In any case, see you around.